Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник в нашому ефірі. Максиме, вітаю.
Так.
А що це за заява Піскова така? Щоб не було надмірних очікувань, чи щось змінилося?
Власне, дивіться, наші очікування, вони ґрунтуються на чому? На наших припущеннях стосовно цієї зустрічі, тому що формат цієї зустрічі, він навіть не окреслений. Тобто, по суті, це не якийсь офіційний саміт, це не, я не знаю, не якась зустріч, яка окреслена юридичними рамками. Це така, знаєте, можна сказати, от гарне є слово в українській мові «здибанка». То вони зустрілись поговорити, понятійно перетерти між собою. Зустрівся диктатор досвідчений, який вже захопив і узурпував свою владу в своїй країні понад 20 років тому, і людина, яка намагається це зробити в своїй країні, ну, тільки півроку. Тому і очікування ті, які формуються у нас, вони, власне, ну, ґрунтуються на якихось обривках інформації, на наших суб'єктивних бажаннях. І завищувати очікування від цієї зустрічі, в принципі, було б помилково. Тому те, що навіть, ну, російська сторона каже, це багато про що свідчить, мені здається.
А чого можна очікувати взагалі? Чи буде питання війни для Росії пріоритетним? Чи ні? Суто економіка, зняття санкцій, які, звісно ж, як вони кажуть, не працюють.
Для Росії важливий сам факт цієї зустрічі. Вже сама зустріч для них є перемогою, чим би вона не закінчилась. Тому що навряд чи вона закінчиться для них, ну, чимось надзвичайно поганим. Тобто Путін має зробити щось таке екстраординарне, щоб настільки Трампа розчарувати, розізлити, щоб він моментально сказав про введення якихось санкцій, обмежень, щоб це стало поразкою для Росії. Але як показує практика, як ми бачили з попередніх вже кейсів, Сполучені Штати Америки не будуть цього робити, тому що всі ультиматуми, всі попередні якісь дії негативні з боку Російської Федерації, які б мали Сполучені Штати Америки підштовхнути до агресивних рішучих дій, вони цього не зробили. Тому Росії достатньо дати якусь невелику кістку Трампу для того, щоб він міг продати це як свою перемогу. Росія може сказати, ну давайте разом там будемо розробляти родовища з рідкоземельних копалин. Путін вже про це говорив раніше і може почати про це говорити. Вони прекрасно розуміють, що для Трампа ідея фікс полягає в тому, щоб ґрунтуючись на економічних домовленостях, досягти якогось миру. І вони можуть досягти для себе тієї мети, яку вони ставлять перед собою, тягнути час. От вони почнуть говорити за це, переведуть, спробують принаймні перевести вектор уваги на економіку, на співпрацю, на співробітництво, спільний видобуток, домовитись десь саме про це, і потім сказати, ну, а в процесі ми вже якось дійдемо там до миру колись обов'язково, давайте щось там десь ще заплануємо. І тягнути знову час, як вони робили це і раніше.
Склад учасників, склад делегацій. Цікаво, американські медіа повідомляють про підготовку, що учасники абсолютно дзеркальні. Якщо 10 тілоохоронців у Трампа, то так само буде 10 у Путіна. І все-все-все ось так має бути урівноважено. Цікаво, що буде Стів Віткофф, який, до речі, дискредитував себе тим, що він навіть неправильно переказав хотілки Путіна Трампу, але не буде Кіта Келлога. Про що це свідчить?
Ну, це свідчить про те, що, на жаль, не вдалося от повністю змінити. От якщо на якомусь етапі склалось сподівання, що все ж таки там змінюється в позитивному напрямку команда Дональда Трампа, і Марко Рубіо почав обростати більш серйозним впливом, але оцей останній ривок Кіта Келлога повернув його на те, о, перепрошую, останній ривок Стіва Віткоффа повернув його на те місце, яке почав Кіт Келлог забирати поступово собі. І я думаю, що все ж таки він зміг переконати, що росіяни, зміг переконати Трампа, що росіяни з ним говорять, росіяни його поважають, і росіяни, можливо, десь там розхвалили його і вказали, що це чудовий перемовник, з яким ми хочемо мати справу. І, ну, знову ж, це про очікування тих, хто сподівається, що Трамп буде представником українських інтересів на цих перемовинах. Мені здається, це досить такий красномовний сигнал, що людина, яка, власне, була спецпредставником щодо завершення цієї війни зі сторони України, вона в делегацію не включена.
Чого, на вашу думку, можуть очікувати Сполучені Штати від цих перемовин? Тому що Трамп висував Росії ультиматуми, потім відкотив. В Америці навіть є спеціальна назва для цього тренду, коли Трамп не виконує те, що пообіцяв, так воно називається. На що вони купилися в цих перемовинах? Очевидно, що в ці перемовини потрібні були Путіну, щоб не сталося ультиматуму із санкціями, а Сполучені Штати, що їм?
Ну, Трампу до вересня потрібна чергова перемога якась, яку він зможе продати як крок до наближення миру, щоб він отримав вже нарешті цю Нобелівську премію миру. Наскільки можна чекати, він Він як собі гадає, що Обама отримав її ні за що. Ну, це правда, Обамі ні за що дали Нобелівську премію миру, він на неї не заслуговував, тут питань немає. Ну і, власне, Трамп хоче також її отримати ні за що. Але щоб принаймні це ні за що виглядало більш обґрунтованим. І десь, я думаю, він сам усвідомлює, що все ж таки підписання таких фіктивних мирних угод, як між Вірменією і Азербайджаном, сильного ефекту не справить на світ. І все ж таки потрібно щось більш реальне зробити. І йому потрібно досягнути хоча б чогось. Його влаштує будь-який, хоча б мінімально позитивний результат. Абсолютно будь-який. Тобто будь-який, якась навіть формальна поступка Російської Федерації, яка не буде реальною, але де зможе вийти і сказати, от дивіться, ми домовились, що там, не знаю, Путін більше не буде згадувати в своїх інтерв'ю про печенєгов. Я вважаю, що це серйозне досягнення, це перемога, скаже Дональд Трамп. І за це мені потрібно Нобелівську премію мира вручити. Мене, бачите, навіть вже Білий дім номінує на Нобелівську премію, а в Білому домі таки щось розуміють. Треба вже щось з цим робити. Я не думаю, що у нього дуже серйозні, реально високі очікування від цього.
Ось примітний склад делегації, який публікує Sky News, це державний секретар США Марко Рубіо, це міністр фінансів Скотт Бессент, міністр торгівлі Говард Лутнік, директор ЦРУ Джон Реткліф, спецпредставник Стів Віткофф і прес-секретарка Керолайн Левіт. Немає очільника Пентагону Піта Хегсета, наприклад, який мав би говорити про війну. Зате є два представники економічного блоку – міністр фінансів і міністр торгівлі. На вашу думку, чим там Путін зможе з ними торгувати?
Це якраз багато про що говорить в плані того, які аргументи буде використовувати Дональд Трамп в комунікації з Російською Федерацією, і яскраво вказує на його нерозуміння природи цього конфлікту. Він сподівається з Путіним домовитись саме на якихось економічних аргументах, зійтись на цьому. І говорити там десь зі сторони якоїсь раціональності, торгівлі. Навіть були інсайди, які публікували американські медіа, що він буде говорити навіть про спільний видобуток якихось корисних копалин на Алясці і зняття обмежень з Росії щодо видобутку рідкоземельних металів на тимчасово окупованих територіях. Тобто говорити саме про це, про те, як вони зможуть скільки заробити грошей разом, якщо зупиниться ця війна, шукати такі аргументи. Тобто це багато в чому вказує на те, що він не розуміє екзистенційну природу цієї війни і не розуміє, що тут, крім Крім умовного пряника економічного, потрібно було б заготувати ще й якийсь кнут, щоб його принаймні продемонструвати. Там, ну хіба що можна сказати, що Марко Рубіо, це ж крім того, що він держсекретар, він ще й радник з безпекових, ну, там, з питань національної безпеки, але все одно, ну, виглядає, це знову ж таки виглядає дуже позитивно для Російської Федерації, тому що вони виглядають абсолютно готовими до такого перебігу подій.
Про швидкісні цілі на Сумщину повідомляють повітряні сили Збройних сил України, тому, будь ласка, будьте обережні там. Максиме, спасибі. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, був у нашому ефірі.